Сьогодні Північна Салтівка більше не нагадує пустку. І хоча вулиці цього району все ще малолюдні, деякі мешканці вже повернулися до своїх квартир. Зараз вони намагаються жити, не звертаючи увагу на численні руйнування, які оточують їх повсюди. Тим паче, що у частині північно-салтівських висоток поточні ремонти уже були зроблені або ж перебувають у процесі виконання.
Я мешкаю на Північній Салтівці, номер три. У наш будинок був прильот, але його відбудували, там відремонтували дах, зробили всі роботи. По проєкту у нас повставляли вікна іншим мешканцям, тому, в принципі, будинок у нас жилий.
Однак загальний вигляд району все ще залишається моторошним. Ледь не на кожній вулиці тут стоять багатоповерхівки, у яких крізь пусті вікна добре видно обвуглені квартири. Тому вже зараз міська влада готується до генеральної післявоєнної відбудови Харкова. І починатися вона буде саме з Північної Салтівки. Це рішення підтримують і місцеві жителі. За їхніми словами, таким чином харків'яни зможуть віддячити району, який прийняв на себе основний ворожий удар на початку війни та захистив собою увесь мегаполіс.
Звичайно, у перспективі Північна Салтівка дає надію, бо на Північній Салтівці в цьому мікрорайоні було найкраще жити, найчистіше повітря було, найкраща була інфраструктура, все було найкраще. І наскільки я знаю, що з Павлового поля мінялися, міняли квартиру, ну це на початку, на Північну Салтівку. Але хто міг подумати, що недалеко окружна і рашисти прийдуть першими сюди. І я ще раз підкреслюю, що на Північну Салтівку треба більше звертати уваги, треба більше допомоги, бо вона, вона єдина, яка настільки постраждала і захистила Харків, щоб рашисти не прийшли далі.
Готуючись до генеральної післявоєнної відбудови, міська влада спільно з фондом Нормана Фостера ініціювала міжнародний архітектурний конкурс із відновлення Північної Салтівки, підсумки якого були оприлюднені двадцять першого жовтня. У трійку проєктів переможців увійшла і концепція від китайських розробників під назвою «Квітучість на зустріч сонцю». Автори задуму акцентують, у своєму дизайні вони втілили комплексну стратегію, що працює одночасно на кількох рівнях. Зокрема, проєкт передбачає, що пошкоджені будівлі будуть не лише реставруватися, а й укріплюватися та модернізуватися за допомогою обширної модульної системи. Родзинкою розробки є соняшники. На думку китайських архітекторів, вирощування цих рослин безпосередньо на дахах житлових багатоповерхівок зможе не лише повернути Україні статус провідного експортера сільськогосподарської продукції, а й послугує символом національної ідентичності для містян. Така концепція припала до душі не лише членам журі конкурсу, а й самим мешканцям Північної Салтівки.
Бачила в інстаграмі, мені попадались ці фотографії, це дуже цікаво було б.
Головне, щоб е, закінчилась війна і був мир. Це найголовніше.
Да, знайомі з цим проектом.
Так, знайомі ми з цим проєктом.
Честно говоря, очень нам понравилось.
Чесно кажучи, нам дуже сподобалось. Ми дивилися, було викладено і в телеграм-каналах, і було на сайті міської ради викладено.
Мы смотрели, было выложено и в телеграм-каналах, и было на сайте Міської Ради выложено.
І нам дуже сподобалось, дуже гарно.
И как бы мы смотрели, очень понравилось, очень красиво.
Ну, ми тільки за.
Но мы только за, потому что тут надо что-то делать.
Тому що тут треба щось робити. Тим паче, Північна Салтівка, вона з перших днів постраждала більше за всіх, мені здається.
Тем более Северная Салтовка, так как она с первых дней потерпела больше всех, мне кажется.
Вона розбита, звичайно, тому тут і говорити немає про що.
Она разбита, конечно, тут э, говорить не о чем.
Мешканці Північної Салтівки на питання, чи варто реалізовувати у Харкові проєкт «Квітучість на зустріч сонцю», із впевненістю відповідають, що не просто варто, а й необхідно.
И спасибо большое, конечно, что есть такие проекты, и проекты, и спасибо Терехову, конечно, что он за нас думает и что, <laughs> как говорится, помогает.
Дякуємо велике, що є такі проєкти. Дякуємо Терехову, що він за нас думає і нам допомагає. Дякуємо велике, тому що самі ми, звичайно, нічого тут на Салтівці не зробимо.
Спасибо ему большое, потому как так сами, конечно, мы ничего здесь не сделаем на Салтовке.
Хоча ми всіма зусиллями стараємося і двори облагородити, і квіти висадити.
Даже всеми усилиями стараемся, если вы видели, и дворы облагородить.
По Північній Салтівці, якщо пройдете і подивитесь, ми там підтримуємо чистоту та порядок.
По Північной Салтовке, если пройдете, вот посмотрите, там все мы как бы поддерживаем чистоту и порядок.
Ну а так, звичайно, будемо дуже раді і дякуємо велике.
Ну а так, конечно, да, будем очень рады и спасибо большое.
Якщо це станеться, будемо дуже раді.
Если это случится, конечно, будем очень рады.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Стеренков та Олександра Панченко. Харків новини.